Завжди так, завжди так сумно, коли дивишся ці фотографії, це, ну, по багатьом палацам у нас таке. Люди собі так жили, так гарно вдягнуті, такі, знаєш, у них був тут цей... Ну, класне життя тут було.
Ми стикнулися з моментом, де ми, де історична спадщина втрачається все більше і більше, вона розсипається на очах, провалюються дахи, і зараз настав той момент, де хоча б знайти кошти на те, щоб це все законсервувати.
It's sad.
На це сумно дивитися.
It's sad to see, yeah.
Це фантастичні будівлі, які відтворюють давні традиції.
It's a lot of fantastic buildings, fantastic tradition, culture, Dendro chronology, Dendro um, Park is a beautiful idea.
Поруч розкішний парк, яким прогулюються туристи. Вони б могли споглядати і цю спадщину, аби вона не була в руїнах.
Must have been fantastic, and now it's like that.
На жаль, і це не дуже добре.
Um, so the Soviet Union was not really good either. <laughs>
Крига скресла. На занедбану спадщину Скоропадського таки звернули увагу професіонали. А цю болючу тему ми неодноразово підіймали у своїх сюжетах. Аби оглянути руїни двох флігелів, пральні, конюшні та школи, до Тростянця прибула команда столичних архітекторів, юристів, нардепів, реставраторів та благодійників на чолі з Акімом Галімовим. І це ще не всі зіркові гості. Серед них і нащадок гетьмана Розумовського, граф Грегор Розумовський. І попри те, що граф проживає у Відні, він дуже підтримує та усім серцем вболіває за Україну.
And I think to historians in a hundred years from now, they will say it was most the most stupid war of aggression ever.
Як і сто років тому, президент Росії Путін сьогодні веде себе неприпустимо по відношенню до України.
Yeah? Because um,
Та на її місці може бути і будь-яка інша країна Європи.
uh, President Putin should have known at the very, very start that it was not going to work.
Ми це чудово розуміємо і повністю підтримуємо Україну в її боротьбі.
Uh, that's the thing. If you, if you start something big, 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 and you say,
Чи буде в Тростянці своя Покорщина, цікавимося у Акіма Галімова. А він під враженнями від побаченого не стримує емоцій.
Насправді, таких об'єктів дуже багато, і постійно, коли ти мандруєш, бачиш пам'ятки в такому стані, хоча ці споруди не мають статусу, на жаль, пам'ятки ні національного, ні місцевого значення, але, звісно, що дуже, ну, жахливо це спостерігати, тому що це наша історія. Можна ще, знаєте, побачити це відлуння тієї красоти, яка тут була, але, на жаль, на жаль, так є так, як воно є. Ну, жахливо. Я, я, я сподіваюся, що е, це буде змінюватись потрохи. От бачите, ви знайшли ці споруди, е, от зараз намагаєтесь привернути до них увагу. Я думаю, що це, що це важливо. Але тут ряд ключових проблем пов'язаних з тими пам'ятками. Тобто дві чи три, я так розумію, просто, ну, безхозні, тобто вони нікому не належать. Оці Кілька об'єктів приватній власності багато-багато років, але ми бачимо, що людина, яка придбала їх, ну, власне, стан можна спостерігати.
Головне – це надати цим історичним будівлям статусу пам'яток національного значення, резюмує представник Українського товариства охорони пам'яток Сергій Юрченко, який після перегляду нашого сюжету відкрив для себе досі невідому спадщину Скоропадського.
Коли подивилися відео на Фейсбуці, то я просто був вражений, тому що ми вважали, що тут зберіглося тільки одна будівля. Казали, що от є така відома дуже дослідниця Скоропадських, вірніше їх двоє, вони чоловік і жінка, Тетяна Осташко і Юрій Іларіонович Терещенко. Вони збирають матеріали про них, багато років займаються, вони дуже хороші фахівці, вони працюють в Інституті історії. І вони ж видали ці спогади про Скоропадського, ну і інші книжки в них є про це все. І вважалося, що тут ну, дуже мало чого збереглося, тому що все було знищено. А виявляється, що збереглося багато, прямо скажемо. П'ять флігелів – це багато. Це дуже багато, і воно все ну, історичне, тобто стан, звичайно, його зрозуміло, який аварійний, але факт в тому, що воно збереглося. Тобто це йому дає якусь надію, якусь надію, що можна щось було би подумати, що з цим можна зробити. Ми зараз хочемо його на облік поставити як пам'ятку. Він ніде не перебуває на обліку, і я вважаю, що це треба ставити на облік всі ці флігеля, і вже відразу, я думаю, можна ставити його як національного значення. Національного значення, тому що особистість Павла Скоропадського – це, зрозуміло, особистість всеукраїнського масштабу. Воно отримає юридичний статус, і тоді вже, якщо воно отримає юридичний статус, тоді вже можна, ну, якісь дії сприймати у юридичному плані, в юридичній площині для його збереження.
Коли будівлі отримають статус пам'яток національного значення, можна буде говорити і про їх збереження та відновлення, заряджає оптимізмом голова благодійного фонду «Сміливі відновлювати» та професійним поглядом оцінює будівлю літнього флігеля Івана Скоропадського.
З цікавого тут збереглися ось частинки перекриття старі, з старою дранкою, по якій можна побачити, з якого дерева будувалася ця будівля. Тобто це один з небагатьох таких цінних речей, які тут є. Важлива історія взагалі з такими будівлями. Ми розуміємо, що нам у спадок дісталося дуже багато старих об'єктів, маєтків, церков, колишніх промислових будівель. Це бажано було б зберегти. Не все варто перетворювати на музеї, де повторювати ті самі функції, які вони були до цього. Ну, не буде тут уже маєтку пана, бо панів вже давно немає, чи поміщиків. Тому для цих будівель треба вигадувати нову функцію. Важливо, щоб у будівлі був ефективний власник, який обмежений певними державними законами, умовами, що щось він має зберегти. Це передбачено в українському законі, але воно контролюється сяк-так.
Бо якби воно справді працювало і контролювалося, закинутих об'єктів було б набагато менше.
Чи не найбільше болить той факт, що місцеві не мають бажання опікуватися своєю ж спадщиною, натомість перетворюють її на смітник, резюмує Акім Галімов.
Якщо воно не цікаво місцевим, то воно і нікому не цікаво.
Але не можна об'ять необ'ятне. От хоч щось. От те, що ваша група, от Прилуцька група тут побувала, от вважаю і це хоч невеличкою, але роботою.
Угу.
А що ви думаєте, як це можна було би відреставрувати і що би тут могло бути? Музеї?
Як я й казав, перше – це бажання. От бажання і якесь вкладення.
Угу. Угу.
Я був би радий в одній із кімнат розташувати Тростянецький приватний музей, перенести його сюди. От, і це було б набагато краще, ніж він знаходиться в моєму житлі.
Ви хочете роз'їхатись з вашими артефактами?
Ні в коєму разі.
Чи буде в Тростянці своя Покорщина, покаже час. Але з неба не впаде, каже місцевий краєзнавець і дослідник історії Ростислав Маляренко, з яким ми все і закручували.
Я відчуваю я, сподівання, що воно з мертвої точки трішки зрушиться, що це когось зацікавить. І з часом те, що нам заважає, прибереться. І хоч як-небудь я реальним туристам, які ось стоять поруч, зможу показувати те, що тут було, як воно було, для чого було і для кого було. Якось так.
Юні столичні туристи, які сьогодні мандрують Тростянцем, теж усім серцем вболівають за позитивні зрушення. Бо ж таку історичну спадщину просто не маємо права втратити.
Ми просто катаємося по Чернігівщині, вирішили заїхати до маєтку Скоропадського, потім в Сокиринці. І от побачили тут вас, хотіли зайти в музей, потім в парк. От, дивимося, маєтки різні, були в Батурині, в Качанівці були, в розваленому маєтку цих Кочубеїв.
Кочубеїв.
Були в Бахмачі, в Ічні, там, правда, маєтків ми не бачили, бачили церкви різні. За кордоном не було більшовиків, з дозволу яких, можна сказати, селяни всі ці маєтки порозбирали. Так само в Київській області біля мого села є село Ташань, там колись теж був великий маєток князів Горчакових, його теж розібрали, зараз там, ну, тут хоч щось збереглося, а тут там в Ташані немає взагалі нічого. Тому за кордоном більшовиків не було і революції. Відповідно, селяни такого не робили з маєтками, і в них не облаштовували там свинарні різні і так далі. Тому у нас вони не збереглися.
Ми дізналися чисто випадково. Ми спочатку думали, що ми маємо робити ще один день. Вирішили поїхати в Сокиринці, а потім дивимося, а тут є зразу згадали, що тут Павло Скоропадський був у Тростянцях. Ми читали його мемуар і вирішили заїхати сюди. Щодо того, який є стан в української спадщини, ну насправді дійсно болить, ну навіть у інших відомих будівлях, там, наприклад, Качанівка. Качанівка, звісно, дуже класно зберіглася, це дуже хороше місце, але, як на мене, держава повинна більше спонсорувати, більше фінансувати.
Тож, небайдужі, уже найближчим часом долучайтеся до масштабної толоки. Про час і місце ми повідомимо у сюжеті. А ми, прощаючись із дорогими гостями, обмінюємося символічними презентами.
Власне, говорить, що надмірна тверезість висушує душу. Це про ментальність українців.
Микола Яковченко, розкажіть трошки про нього.
Давайте вип'ємо, буде весело. Це наш актор, дуже-дуже крутий актор, який родом з Прилук. Сьогодні його день народження. His birthday today.
Ну, дякую вам.
<laughs> Будь ласка.
Цікаво.
Е, Як буду за честь мати, якщо візьмете подарунок від мене.
Повісите в себе. Так.
Про Тростянець, про Скоропадських
Дякую.
Так, це ми ж пишаємося.
і мої власні вірші.